Чи ви зголодніли? Смачного! Лікарю, Кевін дуже забився. Так-так, зараз ми все перевіримо. З дитиною все гаразд. Потрібні хіба пластир і ці ліки. Кевіне, можеш і надалі грати у футбол. Маємо рецепт від лікаря. Хвилинку, пані. А ось і ваші ліки. Мамо, й не забудь про ці смачні вітаміни. А вже ж, любий. Вдалого дня, пані. О, такі гарні рибки. Я вмію їх годувати. Хочеш зі мною? Кевіне, ми запізнюємося. Мені вже час іти, вибач. Емілі, я забрала твої ліки. Чи ти готова їхати? Мій улюблений сніданок. Смакота. А зараз час для вітамінів. А вже ж, я забув про свої ліки. Хто тут геній? Любий, це ще не все. Як скажеш, мамо.
Yeah.
А тепер до коледжу. Побачимося ввечері. Час для ліків. Я впораюся. Це геть не складно. А де моя улюблена книга? Хе, кубок коледжу з футболу буде моїм. Маю хороші новини, Емілі. Ти йдеш до коледжу. Мамо, але ж я не можу. Мене там ніхто не любить. Ти впораєшся, Люба. В мене багато справ. Ох, що ж мені вдіяти? Панянко Емілі, чи все гаразд? Евальде, я не хочу в коледж. З мене знову глузуватимуть. Просто будьте собою, панянко. Я допоможу вам зібратися. Студенти, знайомтеся, це Емілі, ваша нова одногрупниця. Всім привіт! Товаришуватимемо. Емілі, сідай. А ми розпочинаємо заняття. Що з твоїми ногами? Чи ти бігати можеш? Невдаха. Припиніть! В іншому разі залишитеся після занять. Це все через тебе, новенька. Мм, смачно. А тепер ліки. Дівчатка, чи ви це бачили? Ну, ми повеселимося.
Невдахо, що це в тебе? Віддай мені, це потрібне. Хм, не маю такого наміру. Лови, Джеку. Що там відбувається? Миттю повернуся. Спробуй дістати, невдахо. Кайлі, так не можна. Віддай Емілі ліки. Кевіне, ти такий нудник. А ви чому регочете, га? Вона ще пошкодує. Емілі, гадаю, це твоє. Дякую, Кевіне. Без ліків мені буде дуже зле. Емілі, що з тобою трапилося? Це була аварія, і тепер я не можу ходити. Тату, це ти? Вже біжу. Емілі, мені час іти. Ще побачимося. Була рада знайомству, Кевіне. Наша сім'я стала ще більшою. Це твоя сестричка, Кевіне. Тихіше, тихіше, крихітко. Тату, я впораюся. Сестричко, привіт. Хе, ви, напевно, потоваришуєте. Кевіне, ти добре даєш всьому раду. Як минув день, панянко Емілі? Просто жахливо, Евальде. Я не знайшла друзів. Люба, чи ти вже вдома? О, мені страшенно ніколи. Мамо, але ж... Потім поговоримо, Емілі. Завжди вона так робить. Панянко Емілі, я знаю, як покращити вам настрій. Нумо за мною. Вам сподобається, обіцяю. Що ти вже надумав, Евальде? Це сюрприз. Емілі, не засмучуйся.
Wow.
Кевіне, що ти тут робиш? Приніс тобі смачний подарунок. Смакота. Може, пограємо? Залюбки. Панянко Емілі, з днем народження. Це для мене?
Wow.
Юху, саме про це я й мріяла. Гадаю, до нас гості. Цікаво, хто це? Кевін, рада тебе бачити. З днем народження, Емілі. І я маю подарунок, але спершу заплющ очі. Ми на місці. Сюрприз! Хі-хі, мені тут подобається. Хочеш собі пухнастого друга? Може, його?
No.
Чи цього вуханя? О, гадаю, маю алергію на кроликів. Отже, тобі потрібне кошенятко.
Яке воно миленьке. Я зватиму тебе Мімі. І не забуваймо про іграшки для улюбленця і найгарнішу напувалку. Хе-хе, кігтеточка також стане в пригоді. Мімі, чи хочеш мишку? Ми це купуємо.
Yeah.
У моєї подруги день народження. З вас сто доларів. Приходьте до нас ще. Це найкращий день народження у моєму житті. Ось що означає найкращі друзі. І кубок найкращого студента отримує Емілі. Вітаю, ти на це заслужила. Юху, я така щаслива. Емілі, ми повинні відсвяткувати цю подію. Нумо до кав'ярні. Залюбки, Кевіне.
Yay.
О, це ж твої батьки. Ти мусиш із ними познайомитися. Сім'є, це Емілі. Раді знайомству, Люба.
Wow.
Привіт, Емілі. Ти така гарненька. Смачного, панове. Емілі, ти стала найкращою студенткою? Так, я доклала чимало зусиль. Мабуть, мама тобою дуже пишається. Хвилинку уваги. Емілі, будь моєю дружиною. Це так несподівано. Чи ти згодна? Але ж я не можу ходити. Для мене це не має жодного значення. Кевіне, я згодна. Будьте щасливі. Чи всі готові? Тоді усмішку.
Yay.
Ви найгарніша пара у світі. Вітаємо! Кевіне, час приймати ліки. А вже ж, Люба. Я вже тут. О, що це таке? Я можу ходити. Це ж неймовірно. Любий, мрії здійснюються. Ох, сьогодні багато роботи. Втім, я впораюся. Це неподобство, пані. Проте не переймайтеся. Я все приберу. Мімі, не паси задніх, ми поспішаємо. Гарна кішка. О, хто це зробив?
Ooh.
Не дякуйте, це моя робота. Хто це тут? Ха, невдаха. Мені просто дуже потрібні гроші. Любий, ми страшенно запізнюємося. Поквапся.
Малюки, ви тут саменькі? Де ваші батьки? Допоможіть, тут загубилися діти. Поліція на варті спокою. Де мої дівчатка? Пані, з вашими дітьми все гаразд. А ось і вони. Дівчатка, ми знову разом. Панянко, ви нас врятували.
Yay.
Чи хочете попрацювати нянею? Залюбки.
Uh-huh.
Ваші крихітки просто дивовижні. О, нам так пощастило. Ласкаво просимо, Пінкі. Це твій новий дім. Отже, час братися до роботи.
Ah.
Довіртеся мені. А ви можете відпочивати. Дівчатка, чи ви зголодніли?
Hmm.
Смачного! А зараз переодягатися. Домовились? Хочете пограти?
Hmm.
Юху, це робота мрії. Дівчатка, доброго ранку. Час прокидатися. Няне Пінкі, чим сьогодні займемося?
Oh.
Спершу почистимо зубки. Білісінька усмішка понад усе.
Ah.
Хочемо гарні зачіски. А вже ж, дівчатка.
Yay.
Простіше не буває. Готові? Ще ні. Одну хвилинку. Моллі, ти така кумедна. Дівчатка, нам уже час. Сідайте до столу. Йогурти з ягодами – це смачно та корисно. Смакота!
Mm.
А ось і шоколадне молоко. Чи подобається?
Oh.
Дівчатка, нам не можна запізнюватися. Заняття вже чекають. Книги, зошити, пенал.
Ah.
Наче все на місці.
Uh-huh.
Дівчатка, час вчитися.
No.
Коледж – це нудно. Чи хто-небудь хоче смаколиків?
Hmm.
Хі-хі, а вже ж ми. А тепер до коледжу.
Поллі, Моллі, а ось і ви. Займайте свої місця. Дівчатка, побачимося ввечері. Учіться наполегливо. О, а я маю ще справи. Позбутися гармидеру. Хі, це я вмію. Майже готово. Але це ще не все. Влаштуємо прання. Порошок, кондиціонер, пуск. І у ванній теж безлад.
Hmm.
Ну, ми виправимо. За виграшки. А це що таке? Пилюка? Неподобство. Із цим я теж впораюся. Неперевершений результат. Ой-ой, я запізнююсь. Вже біжу. У, встигла. Дівчатка, нам час додому. Шопінг, шопінг. Тоді поквапмося. Ова, все таке гарне. Чарівно. Ми це купуємо. Няне Пінкі, чи ви з нами? Що?
Yay.
Так, я не сплю. Купуємо все. Гроші не проблема. Дівчатка, а тепер нумо обідати. Що їстимемо? Тортик! І мені. На вигляд апетитно.
Oh.
Мої дівчатка обожнюють какао. Буде зроблено, панянко. Моллі, Поллі, смачного. Чудовий день. Я наїлася.
Hmm.
Смачно. Дівчатка, а тепер додому. Влаштуємо спа просто зараз. Це буде суперово. І треба ще більше піни. Краще годі й уявити. Дівчатка, ви заслужили на відпочинок, а я наразі розберу покупки. Так стильно. Дівчатка, маєте прекрасний смак.
Yay.
Oh.
Пінкі, ми готові.
Uh-huh.
Отже, нумо причепуримо вас, справжні красуні. Маєте вигляд на всі сто.
Wow.
Декому час лягати спати. Солодких снів, дівчатка. І мені теж потрібно відпочити. Моллі, підйом! Сьогодні важливий день. Що би надягнути? Тільки найкраще. Хі, то який я маю вигляд? Ходімо зі мною. І не забудь про подарунки, сестричко.
Uh-huh.
Няня вчила нас, що запізнюватися не годиться. Ну, ми розпалимо камін. Тоді стане ще затишніше. Цікаво, що там дівчатка роблять. Ми давно не бачилися. Няне, з днем народження! О, це ви? Дівчатка, я страшенно скучила.
Hmm.
Дякую, це найкращий подарунок. Няне, ми вас любимо. Ви так добре дбали про нас. Я отримала головну роль у фільмі, а я знімаюся в журналі.
Wow.
Дівчатка, це просто неймовірно. Втім, гадаю, ви зголодніли. Тоді няня вас нагодує. Обід майже готовий. Вам сподобається. О, це так смачно.
Hmm.
Ваші обіди найкращі.